Здоровенькі були, друзі, з вами, як завжди, Падон. І ми сьогодні продовжуємо грати гру, яка називається Inside. Боже, я не знаю, як вам, але я просто шаленію від цієї гри. В попередній серії ми перейшли до якогось моменту, в якому була якась імпульсна бомба. Я не знаю, як це назвати, але словом, зараз ви це все побачите самі. Якщо ви не бачили, до речі, попередньої серії, то я не знаю, що ви тут робите. Але краще зайдіть і подивіться попередню серію. Отже, ці імпульси, я не знаю, це здається або якісь викиди енергії все-таки, або, можливо, це... Так, це викиди енергії. Дивіться, як всі антени шикардосно просто трясуться. Воу! Нічого собі! У. Я так розумію, якщо я вийду невчасно, то мене, напевно, теж рознесе на клаптики. Тому треба прорахувати час. Погнали! Я це встигну забрати? О! Офігеть, погнали! У! Жесть! Що це в біса за, за штука? І що? Для чого це взагалі потрібно? Це настільки багато всяких питань, які не... я не знаю відповіді на них. Жесть. Серйозно, для чого це, цей прилад? Для чого це все зроблено? Що я зробив? Хтось знає? Ясно, я можу зупиняти цю катушку на певних моментах. Тільки я не розумію, на якому моменті він мені, вона мені може пригодитися. Можливо, ось там? Зараз глянемо, все одно нам доведеться... За... Йой! Ніхрена собі мене рознесло. Це не просто якісь імпульси, це просто неймовірні імпульси! І тут, до речі, я не знаю, ми не встигнемо ніяк. Погнали, пацани! Бляха-муха. Будь ласка! Оце кров'яки в цій грі, я, я, я шокований. Добре. Я не зовсім розумію, що я тут мав би зробити, яким чином я мав би це все підсунути наверх до себе. Я розумію, що воно мені потрібно в тій стороні, але яким чином? Тут, може, теж щось можна натиснути? Ух ти, йолки-палки! Можливо, тут наверх я маю... можу, в принципі, залізти, встигнути. Я не впевнений. Тоді погляньмо там. Наскільки далеко воно підсувається в ту сторону. Оп. Отак. Давай, давай, <laughs> йоханий бабай, це, це просто карась якийсь. О, давай, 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 давай. Ні, не встигну. Так, погнали. У нас є дуже малесенький шанс встигнути. Або нема?
Тут має бути якийсь перемикач для того, щоб це все назад посунути. Це ж не може бути так, як так, так настільки тупо, правда ж? О-о-о-о-о-о-о-о, пацан, пацан, зупинись! Давай, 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 давай! О! У нас і музика змінилася, бо я здогадався, типу. Мабуть. Так, це мій шанс. Це мій, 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 мій шанс. Давай! Є! Погнали, бро! У! Це було жорстко. Ні, ні, а, а! Блін, я зараз неймовірно щасливий, що мене не з самого початку, тому що я би зараз здох. Так, пора. Воу, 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 воу. Давай! Я живий. Я живий. Опа, я бачу, там якісь пацани валяються. Ой ні, ой ні. А, це, це не пацани, це ляльки. Для випробовувань. І зараз їх позносить нафіг всіх. Або ні. Я надіявся, що я можу там простояти. А-а-а. От воно що. Все в рази простіше, тут якась фігня є. Жесть. Ну, але далі вона не поїде. А, поїде! <gasps> Бляха, фізика в цій грі шикардосна. Вже ці імпульси нагадують якийсь біт якоїсь музики. Таке враження, вау, воно руйнує будинок. Погнали, це мій шанс. Був. Був мій шанс! Добре, погнали! Будь ласка! Хух. Вау! Оце шикоз. Просто шикоз. Пора. Це мій шанс. Мабуть. Добре. Погнав. Юлік, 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 вниз. Це жесть. Я би в реальному житті там не зміг догадатися, як це зробити. І музика, музика спрямовується далі в, в кращу сторону. Не знаю для чого це. І що воно означає в біса? Добре. Давай, є! Я живий, будь ласка, будь ласка, будь ласка!
Я... Блін, аж мурашки по шкірі від цієї музики. Це ембієнт, звичайний ембієнт, але він якийсь такий надихаючий. Є, ми живі. Що ж, наша дорога вниз. Це абзац. Я не знаю, як вам, але цей рівень, ну, інтенсивненько пройшов, але, але шикарненько пройшов. О, ні! What the fuck, what the fuck? Я не очікував, що тут досі буде ця штука. Ух, блін! Він не тримається, він летить! Підстрибнути в кінці. А, це вода. Добре, тільки як вилізти? Як вилізти? Куди вилазити? Має бути якийсь люк. Я помер, певно, вже. О... Наверху жодного люка немає. Лише хіба що ось це єдиний мій шанс вибратися. Десь, я думаю, тут... Метра не хватило. Стоп, я, я... Хватило все. Я живий! Я живий! Я живий! Я живий! Я живий! Так, а тепер дослідимо територію. Нормально. Бо... Нічого там толком немає. Погнали. Так, але шкода, що ембієнт закінчився. Таке враження, що вже був такий спокій, ніби все життя знайшло своє якесь логічне продовження, закінчення. Не знаю, в кого що воно там шукає. Але, блін. А-а-а! Давай, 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 пацан! Є. Ей, ей, ей! Блін, оце буде напряжненько. А є тут в цій кімнаті ще щось цікавеньке? Я можу сюди залізти. Чому? Тому що тут десь є секрет. Можливо. Або ні. Окей, моя місія буде проста. Це максимум в цю сторону. Хо. Ммм, поки що, поки ще ця штука хитається туди-сюди, я можу сюди, здається, долетіти. І давай, давай, давай. Добре. Це виглядає взагалі зараз як кінозал, якийсь третій кінозал, наприклад. Ні, а це вже як корабель виглядає. Де ми в біса є? Що це в біса таке? Де ми знаходимося? Я не розумію. Але це настільки величезна територія цього всього комплексу, якщо ми досі на одному і тому самому комплексі, блін, тут хрін пойми, тут таке враження, що ми всюди весь час на різних комплексах. Давай. Ох. Я надіюся, нічого поки що не пропустив, хоча є шанс, що вже давно все пропустив. А наш тут дві ці штуки. Треба їх одночасно може запустити? Не, не вийде. Я не зможу запустити їх одночасно, мабуть. Хм, і для чого ця платформа?
Не знаю, я сюди-сюди можу застрибнути, так що толку, я щось не бачу, який сенс цьому всьому. <gasps> Знов ця шмара! Ха. І, до речі, в неї щось з пупком. В неї таке враження, з пупка якась інформація тече. О. Ага. Ага. Ясненько, я вже зрозумів, що треба зробити. Перше це, тепер це, сюди швидко. І, і биренько нажати кнопку, поки вона ще не встигла. Давай, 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 давай. Зараз. Оп! Easy breezy. Чікі-бріки і вдамки, чи як там? <laughs> Це було просто. Ну, принаймні, я зразу зрозумів, що тут, якщо воно потрібно, це воно буде ставати як додаткова платформа. Це очевидно було. Ух, вау. Жесть. Ні-ні-ні, вниз я не буду стрибати. Я знаю, якщо я стрибну до тої лярви... О-оу. Це єдиний мій шлях? Стрибати до тої лярви? Я не хочу. Вона жива, здається. Ні, вона, вона поки що мене не бачить. Це значить інша якась. Просто дуже схожа на тамту. О, ні, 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 ні. Наверх, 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 наверх. Я думав, вона прив'язана пупчиком до чогось. Абзац. Просто всратись можна. Стоп, для чого мені тут дають можливість розхитатися? Тут нічого не дає мені. Хіба що, типу, чим подалі, тим краще. Воно пливе за мною! Наверх! Мужик, наверх, наверх! Стоп, я тільки спустився, і вона зразу піднімається. Ого. Як тільки вона бачить, навіть відчуває мою ногу одну. Йолки-палки. Стоп, а тут я можу піднятися, правда? Це би було логічніше, ніж стрибати далі і в нікуди. Фух, добре. Все, пішла ти в дупу, мала скотина. Щоб тобі вилізли яєчка. Я розумію, що в неї навряд є яєчка якісь, але... Я міг і розхитатися і так само сюди, рівно сюди попасти. Гаразд! Джеронімо! А, о, зрозумів, щоб пошвидше нирнути. Не, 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 вверх, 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 вверх. Ні, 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 ні. Абзац. Так, тут якась хитрість має бути. Пливи, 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 пливи. Якби тут був якийсь пришвидшений пливок. Давай, вверх, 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 вверх. Воно таке враження, що воно не живе. Що воно просто тянеться до мене, тому що їй так хочеться. Ой. Ой. А, я зрозумів, для чого це зроблено. Я можу її таким чином заволікти до мене підпливти. Бо вона пливе, пливе, пливе. Так, тепер вона тут, чим подалі від мене. Я зможу чим подалі відстрибнути, насправді. Це добре, здається. Життя мене до такого не готувало точно. Погнали. Це наш, наш єдиний, напевно, шанс. Вниз, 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 вниз. Не знаю, щось нажав. О, а, а!
Вона могла встигнути. Ох. Ох. Добре. Я сумніваюсь, що ці енергетичні приколи є внизу десь. Але я можу проплисти і подивитися просто. Вау, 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 ясненько, добренько, зрозуміленько. Це буде нескладненько. І дійсно, все зараз виглядає, знаєте, як що? Як затоплений комплекс, е... бляха, забув, як він називається, там, де жила Гладос. З Портал. З гри Портал, серйозно. Але просто затоплений цей весь комплекс. От вже тут ні, але попередня кімната так виглядала. Для чого ця музика? Це значить, що зараз знов ця русалка буде дурна. Русалка Дністрова. Ой, йой, йой, так, і так і є. Наверх! Смердючка. Ні. Для чого тут люк? Це стіна? О-оу. Так, пацани, у нас дуже важка буде проблемка зараз. Низ, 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 низ. Я бачу, двері будуть. Давай, вперед, братан! Наверх, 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 кудись, я не знаю. А! Від, відстань від мене! Вона мене просто хоче зацілувати до смерті. Я зрозумів, треба... А, ні, не, не зрозумів. Можливо, я можу відкрити, нирну зараз відкрити. Я зрозумів, як це зробити. Все. Відкриваємо, під, підпливаємо знов наверх. Потім стрибаємо там ту першу яму. Вона до нас підпливає, бо вона, типу, дуже нас любить. Давай! Наверх! Вау! Чекаємо її тут. Тоді, коли то... назад стрибаємо. Ой боже, це, це буде важка. Все, важко це все зробити буде. Добре, я не знаю, я, мабуть, погано зробив, що вона... Але хай буде. Це єдиний мій шанс. І зараз ниряємо, нажимаємо кнопку і швидко. І чікі-бріки ми в дамках. Давай! Наверх. Йокали мене. Що це за сучка? Навіщо вона там мені здалась? Навіщо? Куди я пливу? Яке, яке, який сенс життя? О, добре. Я отак не вмію лазити по канатах. О, і не зміг би. О, ні, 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 ні! Якось можна вирватися з цього, будь ласка. Ні, та тут точно можна якось вирватися. Це не може бути кінець. Треба якісь кнопки нажимати, мені виходило трошки вирватись, блін. Стоп, я ще живий? Що вона хоче від мене? Вона тягне мене на дно спеціально. І це не кінець гри? Це мало так статися? Чому?
В чому гон? Вона мені хоче показати підв... підводний світ? І вона що, мене зараз цілує, чи що? Я ж уже мав би померти. Вона мене до чогось приєднала. До якогось апарату. Стоп, я на якійсь сітці? Тут є ще щось глибше, ніж... яка- О боже, тут риби вже. Риби мене з'їдять? Вони мене відключили. Я, я проснусь? Навряд. Це вже все, кінець. Я... Це, можливо, кінцівка гри, і вона в тому і заключається, що мене просто з'їли риби? Тоді це буде така тупа кінцівка гри. С- серйозно? Ей, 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 пацан, проснись, будь ласка, будь ласка, будь ласка. От внизу є якісь... Якась кімната? Що це в біса таке? Що за кімната? І це відеокасети валяються, чи що? Що це за істота тут така? О! Я... Якого біса? Я живий! Пацани, я не... Я не знаю, як... Я, я тут можу дихати в цій підводній штуці? Чекайте, може риби мені надають кисень якось? Я не знаю. А чому я не помер? Що зі мною? Чому я став безсмертний в воді? О, кабель. Пацани, кабель, ви зрозуміли? Тут є секрет. І я став безсмертний в воді? <laughs> Насправді ця здібність мені би дуже пригодилась в реальному житті. А ось так повзати по дну я завжди мріяв. Ніколи в мене такого не виходило, тому що я надто легенький, і я зразу спливаю. Ей, риб... А, і риби, до речі, так само як люди, і так само як всякі ці істотки, чомусь за мною пливуть. Це взагалі затоплене ціле місто тут якесь. Якісь лабораторії тощо. Десь за цією стіною мав би бути той секретний секрет. Хоча, можливо, я вже провтикав, я не знаю, як сюди зайти насправді, там неможливо зайти. нуль три. Ми вже бачили трійку в цій грі два рази. Стоп! Там щось тепер появилося. Там хтось є живий. Або не зовсім, але бляха-муха. Ви це бачили? Абзац. Ага. Я не можу вилізти. І я думав, що я вдарився головою, бо він так тільки що потримався, але ні, це він тримався за стелю. Можливо, якраз те, що до мене, мене приєднало до якоїсь фігні, мені вжалило якусь там силу риби, людини-амфібії чи ще якась хрінь, я не знаю, це, це дивно. Щось таке дивне коїться. Якщо ви знаєте, в чому розгадка, напишіть обов'язково в коментарях. Але якщо це спойлер, то краще не пишіть. Пливемо сюди, я все одно сюди хотів, тому що тут був десь секретний секрет, про що нам свідчив кабель. Або ж це все, все-таки якась дурня. Опа-па-па-па. Це, здається, дверки? Чи що це? Дверки в куди? Як це відкрити?
А ну, риби, помагайте. О, є. Так, риби. Риби. Я не можу відкрити цю хрінь. Помагайте, як це зробити? А, от зверху є якийсь ще гачок. Ugh. Я надіюсь, тут секрет. Там ж буде секрет, правда? І туди вода засмокталася. Жесть. Ну, ви не думайте, що я так перемружуюся, тому що у мене поганий зір, насправді в мене поганий зір, але я просто тупо не бачу нічого, тому що тут взагалі так темно. Та, це секрет. Я дуже сильно надіюсь, що насправді нам вдасться пройти гру на хорошу кінцівку, навіть якщо ми не всі секрети знайшли, а один можна пропустити, я надіюся. Ну або мене, на, мені надурили і сказали, типа, ей, чувак, ти пропустив, але насправді це знову ж таки якийсь тонкий тролінг, так само, як ви завжди пишете, чувак, ти пропустив двері. Воу-воу-воу, ця штука хоче закритися? Ей, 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 ей! Як я сюди маю потрапити тоді? А, воно відкривається з часом. Звідти якесь повітря виходить і мене зносить. О! Ага, от зараз буде ще один повітряний потік, і, напевно, за це я маю триматися. А, ось звідки тут повітряний потік. Вау. Чиїсь шмоточки попливли. Дарма я так швидко відпустився. Давай, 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 давай. О! І ще чиїсь шмоточки полетіли. І чуть мене самого не рознесло. Так, так, так. Не знаю, куди це мене щось проведе. Ми ж так глибоко впали, але я не встиг вилізти настільки глибоко. Таке враження, ніби тут там вища вода, тут нижча вода. Що це таке в біса коїться? Як це взагалі можливо? Тут якісь рівні... рівні води зовсім різні. Це щурі? Що це падає? Це якась... Що це в біса падає тут? Що тут коїться? О! Почалось. Наше улюблене. Все то саме. Ні, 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 ні. А, хапнули пісюна. Добре, друзі, з вами був, як завжди, Падон. Ми продовжимо обов'язково з вами в наступній серії вже буквально за декілька днів. Якщо вам сподобалось, обов'язково напишіть коментар і поставте лайк. З вами. Ну і підписуйтесь на цей канал, якщо ще цього не зробили, або кличте своїх друзів. І... Друзі, як завжди, тримайтесь купи, як яйця дупи. <laughs> Па-па, чувачки.